Доброго дня! Ми продовжуємо грати в Farming Simulator 22. У нас Карпати, я вцепив жатку під соняшник. Я так розумію, це, чи я вже забув, да, це соняшник. І зараз ми приберемо соняшник. Поки він буде прибирати, розповім тут. Засіяв частково поля. Так, щось він не хоче прибирати, а що не так? О, пішов. Так, засіяв тут пшеницю. Така якась рясна росте. Отут не сіє. І тут я не під'їжджав, тому що ці горби потім молотити погано. Ну, це тимчасові поля. Потім ми тут якісь виробництво, може, поставимо. А поля візьмемо великі, як кошти з'являться. Купив ще одну сажалку, тому що не міг пшеницю посіяти. Називається сажалка, а сіє пшеницю. Ось тут теж пшениця, це поле, і теж до кінця такі клаптики залишив, де було тяжко молотити, щоб знов з цим не стикатись. Що у нас тут нового ще? У нас пшениця мелиться на муку і хліб печеться. Ось є трошки вже. Але то все мілкувато. Так, треба знайти нашу вантажівку, щось я його загубив. Так, ми тут висипали, але курей ще не купив. Я поставив ось курятник. Зараз прикупимо трошки. Так, одного півня, щоб топтав курей. І курей. Не знаю, ну, давайте 33 курки. Хай буде поки так. Буде нести яйця. Так, комбайн працює. І це добре. Теж знову не доїздить він до кінця тут, тут. Будемо потім після нього ручками прибирати. Сам сяду і побачимо, як в мене вийде. Тут небагато буде соняшника, але потрібно подивитись зараз масло. Масло соняшника треба з нього робити, тому зараз подивимось будівлю цю. Що вона там коштує? Виробництво. Так, пекарня, молочна ферма, зернова мельниця. Так.
Маслобійня 80 тисяч. Ну, можемо спробувати її сюди втулити, кредит знову брати. У мене вже кредита 400 тисяч з лишнім ось. 450. Так, спробуємо поставити тут маслобійню. Тому що треба щось продавати, щоб виплачувати ці кредити. Так. Так, я на себе ставлю, да? Ну, тоді поставлю тут, на краю. Так, треба було відійти. Ну нічого, так теж нормально. Зараз де тут висипати? Тут висипаємо, тут забираємо. Все. Проблем не повинно бути. Маслобійню поставили, зараз тільки він змолотить і будемо масло робити соняшникове. Така сьогодні коротенька серія, бо більш нема що робити. А далі будемо чекати. Зараз скажу коли. В березні знов засадимо тут соняшник. Два пшениці поля буде, один соняшник, а потім може прикуплю ще якесь поле велике. Побачу, що по фінансам, як ми підемо далі. Також я лайфхаки почав викладати на карті Аграрна країна. Там вийшла серія недавно. Подивіться, хто не дивився минулі серії, там з приводу виноградних садів. Ну, ось чогось тут не допрацьовують вони, чи то комбайн не тяне, чи що. Ну, я потім боком зайду і приберу той соняшник, який залишиться. Комбайн класний. Цей краще, звісно, чим Нива. Це була вже розробка 91 рік, я їх пам'ятаю, хоча на тракторному стані, так сказати, на нього дуже сварились, не подобався він. Всі звикли до Ниви. Так, я його знімаю з роботи, поїду вручну, намагатися буду те, що він залишив, прибрати.
Так, зараз кругами проїдемось і все буде добре. Ну, навіть немає бункера, як ми бачимо, соняшника. Ну, нічого страшного. Поїдемо ще з того краю. Зайдемо. Так, це все. Зараз підженемо вантажівку. Треба нам газончика підігнати зараз.
Так. Знову сів комбайн, зайду з цієї сторони. Так. Так, запускаємо. Все, пішла робота. Нам треба знайти трактор. Де він дівся? Тракторець. Так. Добре, здамо назад, щось він під гору не тягне. Треба йому вцепити, мабуть, противіз спереду десь на одну тонну, тому що тяжко йому, передні колеса відриваються. Ніякого нема сенсу від переднього приводу. Тут повний, ну, грибуть тільки задні тепер. Так. Десь зараз біля... Ой-ой-ой. Бачите, морду відриває від землі і його заносить. Біля комбайна зараз поставлю. Тут буде таке місце під техніку. Чіплю культиватор, відкультивуємо. Хоча треба було б виорати, але в нас нема чим. І взагалі кажуть, що дещо не потрібно сильно орати, тому що земля не відпочиває, там, коротше, якісь реакції не такі йдуть, як потрібно. Ну, будемо культивувати зараз. Так.
Скоро зима, тому вже потім будуть серії весна, так як тут не буде що дивитись. Або раніше, зараз глянемо, коли там хліб можна буде продати, щоб хоч якісь кошти виручити за товари. Так, хліб продається у нас. Коли? Так. Риба. До речі, що з рибою треба подумати буде хліб. Так, він у нас продається в январі. От в январі ми і побачимось. Якраз у нас буде багацько хліба. Буде цікаво. Так. А тут в березні ми будемо сіяти знову соняшник, щоб працював маслозавод. Він, звісно, буде працювати недовго. І себе він не вкупить, тому що бачите, скільки того соняшника тут. 3366 літрів залишилось. І вже є 21 літр масла. Я поставив, щоб воно кудись розподілялось. Тут де хліб, нам масло не потрібне. Ні в торт, ні в хліб. Ну, добре. Може на продажу потім кудись воно піде. Поставлю тоді збереження. Хай зберігають його. А масло коли можна продавати, давайте подивимось відразу. Так. Березень. Ну, в березні подивимось. Щось він там надушить нам. Ну, є ще поля з соняшником. А, два маленьких. Щось тут соняшник в цьому році не поважають. Я думаю, потім купити, скільки воно коштує зараз. От 44-те. Оце і 43, мабуть, то буде нормально. Побачимо, як підуть справи.
Треба ще поставити ремонтну майстерню. Не знайшов, де тут ремонтувати техніку, але трактор вже наполовину змучений. То думаю, ще де її поставити. Мабуть, в наступному році отут пшеницю приберемо і поставлю ремонтну майстерню. Буде видно. Я ще над цим розмірковую. І чекаємо, може, якісь обнови на карту вийдуть. Щось тут, якісь моменти приберуть. Може, рельєф трошки на полях кращим стане. Тому що тяжкувато на старій техніці прибирати врожай. Так. Та й працівники ці не дуже хочуть працювати. Так, поїхали. Щось він так трошки, трошки повільно. Ну, на цьому, в принципі, все. Так як у нас господарство невелике, то й роботи було не так, щоб багато. Дякую за перегляд. Якщо вже додивились, поставте вподобайку. Вам мізера, мені приємно, що я недаром записував це відео. І до скорих зустрічей в наступних серіях. Також дивіться, на каналі у мене буде аграрна, ну, воно вже є, тільки там було російською, а тепер буде аграрна країна на українській. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Всім па-па.